Настав час духовного сніданку. Пропонуємо вам розглянути разом зі священнослужителем цікаву тему. Сьогодні гість нашої студії священнослужитель Дмитро Горчинський. Доброго ранку, Дмитре.
Доброго ранку.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Хотілося б сьогодні поговорити про благословення. Що це таке, де його використовувати, як його взагалі розуміти? Тому що мені так здається, що багато християн просто використовують це слово де тільки можна і як тільки можна. І кожен вкладає щось в це слово, щось своє. Що ж воно таке благословення? Як би ви сказали, що таке благословення?
Ну, взагалі, якщо ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що це слово багатозначне. По-різному воно вживається в Біблії. З одного боку, ми бачимо, наприклад, що Бог благословляє людину, і коли людина благословляє Бога.
Угу.
І ми можемо розуміти тоді, що, напевно, це трошки різні благословення.
Угу.
От. Але основне, що таке благословення, от в самому слові значення його.
Благо і слово, так?
Благе слово, так.
Угу.
Тобто, коли ти говориш щось добре в сторону когось, коли ти думаєш добре, і коли ти робиш щось.
Угу.
Тобто, це все в комплексі.
Угу.
Коли, наприклад, ми читаємо «благословляйте своїх ворогів, а не проклинайте», от заповідь Христа, так?
Угу.
То ми розуміємо, що це говорити означає добре про них. І не тільки говорити, але ще й робити їм добро, думати про них добре.
Ну, от мене от цікавить це питання. Благословляти – це мається на увазі тільки слова? Чи все ж таки це щось і матеріальне?
Так як я сказав, це і справи. Тобто це і говорити і добрі слова, і справи. Коли ми читаємо, що Господь, от, наприклад, давайте візьмемо спочатку про Бога, скажімо.
Ну, які справи? Що за справи? Ну, добре.
Бог благословляє, це ми в першу чергу думаємо, що це Він дає нам якісь благословення.
Що це означає?
От <laughs> слово це так.
Так, ми навіть не можемо без нього обійтися.
Тобто Він робить добро нам, скажімо так.
Ага.
Тобто Він постійно з нами, Він охороняє нас, Він робить добрі справи по відношенню до нас. І ми це відчуваємо, бачимо постійно і розуміємо, що дійсно Бог благословляє. Тобто Він по-особливому відноситься з добром до людини.
Тобто він не просто говорить щось добре про нас, правильно?
А Він і діє.
Це все ж таки благословення, це виходить, що це більше дія, ніж слово. Чи ні?
Я не знаю, <laughs> чи варто говорити більше, але я думаю, що це і те, і те.
Угу.
Ну так Біблія принаймні говорить.
Угу, я зрозумів. Ну, у мене наступне запитання. Хто взагалі має право благословляти? Чи це кожна людина може, чи це є все ж таки особливі якісь благословення?
Є По-різному можна сказати. Ну, наприклад, звернутися до того ж вірша, який я говорив, що Христос каже, благословляйте своїх ворогів. Тобто, фактично, Він говорить до кого? До всіх людей.
Ну, до всіх, так.
Так.
До всіх, в кого є вороги, назвемо це так. <laughs>
Так. Але фактично немає ніякої градації.
Так.
Просто до всіх людей. Тобто робіть добро і говоріть добре про ваших таких людей, з якими ви конфронтуєте.
Угу, угу.
З іншого боку, коли ми говоримо, наприклад, ну от мені згадується вірш, коли апостол Павло пише в посланні до євреїв, що менший благословляється більшим. Там мова йшла про Мелхиседека, який благословляв Авраама. Коли Авраам ішов з перемогою у війні, то він віддав десятину Мелхиседекові, і Мелхиседек його благословив.
Угу. Угу.
І Павло пише, от бачите, а менший благословляється більшим.
Угу. Угу.
Тобто це
Той, хто старший за чином.
так. Так. Це особливе благословення. От, наприклад, є в книзі Числа, 6 розділ. Давайте ми відкриємо і можемо навіть подивитися. Господь дає особливу вказівку. Ось, дивіться, 6 розділ, 22 вірш. «І промовив Господь до Мойсея, кажучи, скажи Ааронові та його синам, говорячи, так будете благословляти ізраїльських синів, промовляючи до них.
Угу.
І хай покладуть моє ім'я на ізраїльських синах, і я, Господь, поблагословлю їх». В іншому перекладі, от, покличуть моє ім'я, прикличуть на них моє ім'я.
Угу.
Тобто Господь говорить, якщо вони будуть благословляти моїм ім'ям, кликати моє ім'я, прикликати, щоб я діяв, то я буду діяти.
То я буду діяти, так? Угу.
І тут так і написано. Нехай благословить тебе Господь, збереже тебе, засяє Господь своїм обличчям на тебе і виявить тобі милосердя, тобто проявить якусь добру дію.
Угу.
Тобто, бачите, в різних випадках воно по-різному, можна сказати. Коли Господь нас благословляє, Він дає нам особливі якісь благословення. Ми не можемо так благословити Бога, як Він нас.
Угу. Угу.
Це зовсім різні рівні.
Ну, зараз ми ще торкнемося стосовно, ну, чи можна взагалі благословляти Бога, про це поговоримо трішки пізніше. Але я от більш хотів сконцентруватися зараз на тому, от, як я вже сказав, хто має благословляти. Тобто старший меншого, це по чину, по віку, можливо, чи ні, по чому ще?
І по чину, і по віку.
<laughs>
Є в Біблії і те, і інше.
Угу. Тобто ми зустрічаємо, коли батьки благословляли дітей.
Ми зустрічаємося, коли Христос благословив дітей і покладав на них руки.
Так, до речі.
І є такий випадок.
Є священники благословляють дітей там чи...
Так, ми читаємо, Аарон, священник, благословляв із синами своїми, священниками благословляли народ ізраїльський.
Угу. Тобто, виходить, все ж таки, всі благословення можна розділити на кілька типів.
Можна, так.
Є звичайні благословення, як ми вже сказали, так, що це може кожен благословляти, говорити щось хороше, діяти якось до іншого.
Угу. Так. Угу.
Але є особливі благословення, так?
Так, тому я і сказав, що це багатозначне слово, фактично в Біблії.
Угу, угу.
Але воно завжди має гарний відтінок добра. Добра, бажання добра і чинити добро.
Угу.
Отак.
Угу. Добре, я хотів би торкнутися більше оцих особливих благословень.
Угу.
Один є такий текст, ну не текст, а взагалі місце в Біблії, де в Бутті, коли Ісаак благословляє замість Ісава Якова. Ну, там інша історія, що він там обманув і так далі.
Угу.
Але потім Ісав прийшов і каже, ну слухай, ну так благослови й мене, які проблеми?
Угу.
Ось. А той каже, ні, я вже не можу, тому що я вже благословив його. Чому? Невже от реально благословення може бути тільки одним?
Справа в тому, що коли Ісав запитав батько, невже в тебе одне благословення?
Так.
І він каже, ну що ж, я вже віддав братові твоєму, ну, хай тобі оте і те. І трішки сказав все-таки добре.
Угу.
Але
Ну, а що йому було важко сказати, що і в тебе буде все добре, не переживай?
це було особливе благословення, тому що коли батько, патріарх роду, благословляв сина, це благословення, от яке зараз в цей час було, це було благословення на благословення перворідного сина.
Угу. Угу. Угу.
В чому полягало це благословення? По-перше, він буде спадкоємцем духовним, можна так сказати. Він буде патріархом, священником в своєму роді.
Тобто священником для всього роду. Угу.
Не Ісав, а Яків. І він один, два ні, не буде.
Угу. Угу. Ну так, згоден.
Один. І крім того, це подвійна частка матеріального благословення, спадку від батька.
Угу.
І ясно, якщо Ісаак віддав це вже Якову, то вже він не міг цього повторити і дати Ісаві.
Угу.
Тобто ось так. До речі, як і він хотів цього перворідства.
Угу.
Звичайно, негативним є те, що він таким обманом це взяв, от, але дійсно це було особливе благословення.
Так.
Тому він же не міг Ісаак дати цього іншому синові своєму.
Угу. Ну, а там сказати, ну добре, я забираю благословення, передаю його цьому брату, сину.
Видно, що так не можна було.
Не можна було.
Якщо він вже благословив, то вже не міг забрати ці слова назад.
Тобто, наскільки серйозно вони ставилися до ось цих питань благословення? Для нас це ми так, ну, звикли до цього, це звичайне таке слово. Ну, пообіцяв одному, потім змінилися обставини. Ну, добре, вибач, тут треба іншому.
Ви знаєте, це йде від Бога самого, тому що ми читаємо, от перша згадка про благословення, це коли Господь створив світ і благословив його. Він благословив тварин, є, ми читаємо, і бачимо, він благословив Людей, першу пару, благословив їх і сказав: плодіться, розмножуйтесь, населяйте землю.
Угу. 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 Угу.
Потім ми читаємо ще благословення, що він суботній день благословив, сьомий, в який відпочивав.
Угу.
От. І це передалось і далі патріархам, тобто вони не самі придумали благословення, це Бог перше зробив, а потім і вони так само благословляли, бажали добра.
Ну так.
Але от коли у патріархів це було, це мало значення пророцтва фактично. Тому що, до речі, Ісавові Яків сказав: ти будеш жити від свого меча, і ти підкоришся Якову, але потім ти це ярмо скинеш.
Угу.
І ми читаємо в історії царів, у другій книзі Хронік, коли едомляни, ті, які були нащадками Ісава, вони були спочатку під ізраїльтянами, потім від цього ярма вони...
Угу. Тобто малося на увазі не конкретно він, а взагалі його потомки.
Так. Це фактично було в благословенні патріархів, було не просто, було пророцтво, було не просто благословення от матеріальне якесь, а це пророцтво на віки.
Угу. Пророцтво. Угу. Угу.
Тому Яків, якщо вірніше, Ісак, якщо сказав, він не міг сказати і по-іншому. І це, до речі, було під впливом Божим, він не міг сам цього зробити.
Ну так. Угу.
Бог йому відкрив, і він це зробив, сказав.
Тобто нерозривно ці особливі благословення, вони були пов'язані дуже чітко з Богом і з його волею на рахунок тієї конкретної людини.
Звичайно, і що необхідно нам згадати, як слово антонім благословення – це слово прокляття.
Прокляття. Угу.
Але ми бачимо в Біблії, що благословення тісно дуже зв'язане з послухом Богові, а прокляття із непослухом.
Угу.
Фактично прокляття – це наслідок гріха. Тому я скажу для глядачів, що сьогодні не варто боятися, якщо вас хтось проклинає, клине, там вам щось таке говорить погане.
Угу.
Якщо ви віруюча людина, по заповідях Божих живете під його охороною, не бійтесь прокльонів, тому що вони не збудуться.
Угу. До речі, написано, Аврааму Бог казав, проклинаючих тебе я прокляну, а благословляючих благословлю.
А тих, хто благословляє, я благословлю.
Як це взагалі діє от в житті людей? Тобто, якщо благословляти віруючу людину, Бог тебе буде теж благословляти?
Так, це факт, це діє.
Угу.
Це діє.
Цікаво. Ну і тоді останнє запитання, яке обіцяли ми розкрити і зрозуміти, що означає і чи можна взагалі благословляти Бога? Тому що, ну, зустрічається таке, от ми кажемо, нехай буде благословен Господь і так далі. Невже йому потрібні наші благословення? І як ми це можемо зробити?
Ви знаєте, що Бог отримує, я думаю, велику насолоду від того, коли діти Його бачать Його благословення.
Угу.
Вони шоковані Божими благословеннями.
Приємно.
Приємно шоковані, вражені і Бога славлять, прославляють.
Угу.
Або синонім, можна сказати, благословляють.
Угу.
От що значить, коли ми благословляємо Бога. Безумовно, ми не можемо благословити Його так, як Він. Ну, це не співставні речі, тут так не можна сказати.
Ну так. Тут більше слова.
Так, але ми читаємо, наприклад, в книзі От псалмів, там, де Давид співає і каже: «Я благословлю Господа».
Угу.
<clears throat> Тобто я буду йому співати славу і хвалу. Я буду говорити добре про нього.
Угу.
Я благословлю його в зібранні.
Угу.
Я буду благословляти, де я тільки буду. От в нього таке бажання в серці, бо він побачив, які благословення Бог дає йому, і в нього, що він може зробити у відповідь? Тільки славити його.
Угу. Ну і мені здається, виходячи з тієї розмови, яка в нас була, коли ми говорили взагалі про Божі благословення, у Бога це не тільки слова, але й якісь і дії.
Угу. Так.
Якщо ми в своєму житті будемо робити якісь дії, якими ми можемо реально благословляти Бога або прославляти Бога, ми будемо жити, це теж буде таким благословенням для нього і буде приємно.
Я згідний.
Дякуємо вам, Дмитре, за цікаву розмову. Дійсно, ніби проста тема, але є над чим подумати, є над чим замислитись. Дякую, що були з нами.
Слава Богу.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про благословення. З нами був священнослужитель Дмитро Горчинський. І я нагадую, що ви можете досліджувати Біблію разом з нами, не тільки дивлячись нашу програму, а ще й замовивши уроки з вивчення Біблії, читаючи Слово Боже. Для цього ви можете зателефонувати до нас за номером 0800 30 20 20, замовити спеціальні уроки і досліджувати разом з нами. Зробіть це, поки у нас невеличка пауза. Повертайтеся до нас після неї.